Слава Україні! Сьогодні готуємо супершвидкі цукерки з фініків, горіхів та вівсяних пластівців. Я свої цукерки покрила какао, а ви можете використати кокосову стружку або кунжут. Візьміть двісті грамів фініків, в мене без кісточок, та залийте їх окропом на двадцять-тридцять хвилин. Якщо у вас фініки дуже м'які, соковиті, то можна і зменшити час. І зрозуміло, що можна використати і інші сухофрукти. За півгодинки фініки зливаю та даю їм трохи часу, щоб зайва вода стекла. Тепер з фініків дістаємо кісточки, якщо вони є. Якщо нема, переходимо до інших двох інгредієнтів. Це всього лише горіхи та вівсяні пластівці. Засипаємо сухі інгредієнти до блендеру. Тепер їх треба подрібнити до бажаного розміру. Можна зовсім дрібнесенько, а можна так, щоб залишилися шматочки. Я люблю більше другий варіант. Десь так само виглядатиме і ваша суміш. Тепер її пересипаємо в суху чисту миску і займемося фініками. Якщо блендер не дуже потужний або ножі вже тупенькі, треба буде кілька разів допомогти йому ложкою. Фінікова паста не обов'язково має бути абсолютно гомогенна. Тож її тепер вивалюємо, вибачте, додаємо до сухої суміші і гарненько перемішуємо. Якщо готова маса надто м'яка, то додайте трошечки горіхів або вівсянки. Якщо навпаки надто густа, то розсипається, можете додати ложечку меду або вершкового масла, або кокосового, наприклад. Правильна консистенція виглядає отак. Маса густа, але м'яка, і добре формується в кульку і не липне до рук. Якщо маса надто м'яка, а додавати нема чого, то поставте в холодильник на півгодинки, вона стабілізується і з нею буде набагато легше працювати, вона загусне. На даному етапі можна включати чайник. Тепер качаємо з маси кульки. Їх виходить шістнадцять штук вагою двадцять грамів. Ось і все. Супер швидко, правда? Їсти можна прямо вже, а можна обкачати в какао. Або там, що вам подобається. До речі, я не знаю, а як правильно – обкачати в какао, обкатати, обваляти, чи є якийсь інший варіант? Напишіть, будь ласка, в коментах, якщо знаєте.
Справа ця дуже подобається діткам, але якщо ви хочете не так багато бруду та швидше, є один лайфхак з пакетом з какао. Какао знадобиться грамів десь сорок приблизно. Висипаєте його в герметичний пакетик, додаєте туди по три-п'ять кульок за раз, не усі одразу. Трохи їх там пожбурляєте всередині і за три секунди все готово. Ну ось, зрештою, і все. Швидкі, смачні та корисні цукерки готові. Будь ласка, не забудьте підтримати мене та мій канал лайком, підпискою, коментарем або, може, ще й репостом. Майте, будь ласка, на увазі, що весь прибуток з цього каналу йде повністю на допомогу Зе Ес У. І смакуйте на здоров'я. Цукерки виходять дуже смачні.